Понад три десятки авторів, майже три сотні сторінок – це альманах «На мольбертах днів дві тисячі дев'ять». Його автори – це слухачі, кандидати і дійсні члени Рівненської малої академії наук учнівської молоді, юні філологи, математики і навіть астрономи, а також студенти-випускники МАН і їхні викладачі. Є тут добірки творів не лише рівнян, а й молодих літераторів Києва, Харкова, Криму та Івано-Франківщини. Упорядник альманаху Олександр Мазур пишається виданню лише третій рік, а воно вже вийшло на всеукраїнський рівень.
Різні кольори, різні думки, різні почуття, різні люди, але під одним дахом на мольбертах днів дві тисячі дев'ять.
Анна Свентах – одна з авторів альманаху, призерка всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Нині вона першокурсниця факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка. Майже півсотні її поетичних і прозових творів відкривають збірник.
Всі дівчата мого віку пишуть любовну лірику, але я вирішила трішечки проекспериментувати, змішати це з урбаністичною поезією, тому що попередня моя, мій доробок був «Деградація Урбана», було присвячені вірші місту. І я поєднала любов у місті.
До слова, Анна Свентах – переможниця обласного конкурсу учнівських творчих робіт «Я журналіст», який цьогоріч проводили видавничий дім ОГО, обласне управління освіти та науки і Національний університет Острозька академія. Призерами цього та подібних конкурсів для творчо обдарованої молоді є більшість авторів альманаху. І це логічно, юні таланти шукають будь-яку можливість для самовираження, і участь у роботі Малої академії наук належить саме до таких можливостей. Віталій Голубєв, Юрій Кобів. Новини Рівного.